Всем доброе утро. Утро доброе, утро бодрое. Приехал на наш источник родниковый. Це джерело, з якого ми завжди набираємо воду. Водичку цю ми п'ємо, готуємо з неї. У нас є вода в будинку, але вона як більш технічна. І також, ось бачите, тут така альтанка дерев'яна зроблена. Але, звісно, слідкувати за нею ніхто не хоче. Її колись зробили років 15. І тут такий комплекс. Робили, робили, там робили, там робили. Тут не пішла вода, там, коротше, щось також робили, там робили. Але як було тут, в цьому джерелі, так воно і залишається. З цієї води ми готуємо, п'ємо її і також дитинку миємо, доню. Ось так виглядає. Я живу в сільській місцевості, тому вирішив зняти такий коротенький ролик.